Юний друже, ти бажаєш у майбутньому про кар'єру тележурналіста? Тоді наша програма саме для тебе. Мало на землі професій, які збоку здаються настільки ж романтичними і авантюрними, захоплюючими і повними високої творчості, як професія журналіста. Про представників цього ремесла знімають кіно і пишуть пригодницькі романи. А ще говорять, що ця професія нелегка. Вона має особливий темп життя. Журналіст у пошуках істини навіть іноді наражає себе на небезпеку. Тож давайте поспілкуємось з представниками цієї професії і про все дізнаємося з перших вуст. В студії сьогодні для вас працюють Ірина Масна, Максим Фінаєв, Маріана Шкрабій, Ілля Стрільцов та Олег Якімчук. А також, знайомтесь, в студії почесні гості і, скажімо так, універсальні працівники Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Катерина Тарасюк, тележурналіст, телеведуча, працюючи на телебаченні, веде вітальну програму «Подарунок від душі» та інформаційно-розважальну «Ранок на каналі Житомир», а також у якості кореспондента готує відеосюжети для новин Житомирщини.
Е, Я завжди мріяла стати актрисою, але життя – це теж театр, в якому роль телеведучої стала для мене головною.
Ольга Степуренко, тележурналіст, кореспондент та телеведуча інформаційно-розважальної ранкової програми «Ранок на каналі Житомир» та найпопулярнішої інформаційної програми «Новини Житомирщини».
Можливо, це когось здивує, але я в дитинстві мріяла стати журналістом. Я собі, якщо хтось там е, з мікрофоном чи там з розчосками співає біля дзеркала, то я насправді е, вела новини. Я сідала за стіл, клала перед собою аркуш паперу і вела новини. Тому це моя мрія з дитинства, чому я дуже рада, що вона реалізувалася.
Я Масна Ірина і хочу задати таке питання. Скільки років ви навчалися, щоб стати журналістом?
Ну, я навчалася в нашому Житомирському державному університеті імені Івана Франка, навчалася на спеціальності українська мова та література, тобто в мене немає спеціалізації журналістика. Тим не менше, і ну, свою професію вже, безумовно, вчителя, у мене професія вчителя, я здобувала шість років.
Е, Я навчалася також в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, але вже навчалася безпосередньо на е, факультеті е, видавничої справи та редагування на чистій журналістиці. Ось тому професію я обрала, можна сказати, одразу. І е, навчалася я п'ять років. І коли вже будучи іще студенткою на четвертому курсі, закінчуючи четвертий курс, е, я вже працювала на телебаченні.
Скільки років ви вже працюєте журналістом?
Ну, я працюю на посаді журналіста, як сказали мені в трудовій книжці, три з половиною роки. Якщо врахувати, що я ще працювала в університеті, то це вже, можна сказати, років п'ять, ну, такого загального мого стажу, але офіційно три з половиною роки.
Офіційно я працюю вже півтора роки, трішки навіть більше, півтора року, може більше. А в принципі, ну також в університеті я вела на радіо, університетському радіо вела програми, ну, яких можна зарахувати ще десь півтора року. Тому загалом <laughs> три роки, в принципі, так, в журналістській діяльності я варюся, як то кажуть.
Яка зйомка вам найбільше запам'яталася?
У мене було таких зйомок дуже багато. Е, зйомок мені запам'яталося, коли на День Незалежності я поїхала до Києва з оператором е, і бачила президента України, ось, наприклад, як тьотю Тоню ми зараз бачимо. <laughs> То мені це було дуже приємно, що ось я тут побувала, його побачила.
Ну, для мене найбільш такого, як я вже зараз так е, <laughs> згадала, намагалася згадати, то перше, що я згадала, ну і значить ця зйомка саме більше мені запам'яталася, коли я побувала в спеціалізованому будинку для дітей у Новограді Волинському, діти, які залишені батьками або віддані на виховання, і які вже коли у колисці лежить дитина, якій ще там немає року, а кажуть, що вона вже ВІЛ-інфікована, ну то це вражає і дуже, і там всі діти, три відділення, або коли дитина у вісім років, він, хлопець, ну не може сидіти самостійно нічого. Тобто це лежача, здорова, велика дитина, яка абсолютно веде рослинний спосіб життя. Тому це для мене такі, я пам'ятаю, і до цього часу я згадую ті три відділення, і хвала тим людям, звичайно, які там працюють. Якщо, можливо, зараз хтось бачить, то дякуємо.
Як ви вважаєте, які зараз найактуальніші питання в сфері журналістики?
Ну, журналісти взагалі найактуальніше, що мають висвітлювати, це життя людей. Життя і тих проблем, з якими стикаються люди. Тому що зараз у нас велика кількість інформації, яку ми кожен можемо, в принципі, почерпнути з різних джерел, в інтернет є дуже доступні книги, а от саме інформація про те, як живуть люди, тому що багато, ну, міфів виникає там за кордоном чи ще якісь події важливі потім для історичного процесу. Тобто все те, що зараз відбувається, це є важливо. Не можна розділяти там політичне, економічне, тому що кожен період може бути навіть в сезоні. От літом важливо жнива, так, кожному цікаво, чи будемо ми з хлібом і чи зросте ціна на хліб. Там восени вже може цікаво, а що ж запропонує театральний сезон. Такому. Тобто це все залежить від сфери, але в цілому це звичайна інформація про життя людей як в Україні, так і за кордоном.
Е, Хочеться додати лише те, що зараз в нашому інформаційному просторі дуже багато сміття. Е, Це та тої інформації, яка, е, яку можна знайти і в інтернеті, також ми і на телебаченні можемо побачити. Тобто така та, та інформація, яка взагалі не дасть ем, е, ніякої, да, ніякої користі глядачу, реципієнту. Ось. Е, Тому потрібно виокремлювати для себе ось е, такі матеріали, які були б цікаво не тільки тобі, так, а щоб було воно цікаво масовому глядачу.
Скільки сюжетів може зробити журналіст в один день?
Тележурналіст, максимум, який ти фізично можеш зробити, це два сюжети. Якщо дуже постаратися, три, але не більше.
Е, Я погоджуюсь, два це максимум, тому що е, ну, є деякі такі обставини, е, за яких ми просто фізично не можемо встигнути його зробити, тому що е, є люди, яким роблять монтаж сюжетів, так, а ми коли познімаємо, ми робимо і самі монтаж. Тобто це також забирає свій час. Е, Один сюжет ми можемо монтувати годину-півтори, дивлячись уже за об'ємом самого матеріалу, скільки ми не знімали. Тому два, ну три це вже, я не знаю, десь дуже багато вже буде.
Яка у вас зарплатня?
Це питання, яке цікавить, звичайно, в першу чергу. Ну, я хочу, щоб ви просто розрізняли журналістів державних телекомпаній, як в Житомирі, регіональних і, звичайно, тих каналів, які ви звикли бачити, приватних каналів. І від цього, звичайно, і від фінансування, коли, от, наприклад, вам батьки дають гроші, так, це вас фінансує держава, а коли ви їх заробляєте самостійно, це зовсім інші кошти. Тому, якби ви працювали, приміром, у нас, то у нас ставка журналістська тисяча чотириста.
В принципі, це так.
Головне, щоб це вас не лякало, тому що я пам'ятаю, коли ми ходили на заняття держслужбовців, і нам сказали, скільки ж, ну, всі дуже багато людей приходило на заняття, і скільки ж зарплати? Ну, і сказали півтори тисячі. На друге заняття прийшло з тієї великої кількості людей, ну, можливо, чоловік двадцять. <laughs> Тому що, ну, власне, щоб не лякала зарплата, якщо ви будете любити свою роботу, то, повірте, гроші вона вам з часом принесе, тому що ясно, що жодна робота спочатку не приносить великих грошей. Професіоналізм, практика, і потім з часом життя подарує вам можливість ще отримати за це матеріальну винагороду.
Загально прийнята думка, що для успішної кар'єри в журналістиці треба бути товариським і добре писати. Вона трохи невірна. Насправді, щоб робота журналіста ладилася, йому потрібно багато чого вміти і володіти багатьма якостями, одне з яких – допитливість, цікавість до всього нового і бажання поділитися цим новим з оточуючими. Сьогодні це спробували зробити маленькі та юні новоспечені тележурналісти Ірина Масна, Олег Якимчук, Маріана Шкрабій, Ілля Стрільцов та Максим Фінаєв.
Дякую за увагу.